Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Viper. Дякую за підписку. Ми починаємо. Прийшла інформація, що буде скоро ребаланс двох героїв – Еррол і Влад Воїн Темряви. Давайте розбиратись із цими ребалансами і що їм змінили. Отже, Еррол. В нього були змінені дві навички А2 і А3. Дивимось, що йому змінили. А2 було: атакує одного ворога тричі, шанс завдати критичного удару плюс 30%, кожен удар має 50% шанс ігнорувати захист цілі, тобто повністю ігнорувати захист цілі. Що стало? А2 атакує усіх ворогів, шанс завдати критичного удару плюс 30%, кожен удар ігнорує 15% захисту цілі. А3 було: краде всі бонуси з цілі та атакує її. Шанс завдати критичного удару плюс 30%. Стало: атака по ворогу перед атакою знімає з себе всі штрафи та краде всі бонуси у цілі. Шанс завдати критичного удару плюс 30% так само залишилось. Якщо ціль помирає, ходить ще раз. Книги тут залишились, що тут плюс 45%, що у А2 також плюс 45%. Що ми маємо? Зараз Еррол став на голову вищий. Просто потрібно буде глянути на коефіцієнти після релізу. Ось, як ми можемо побачити, він ходить з своєї третьої навички, вбиває ворога, далі отримує додатковий хід і непогано так б'є своєю масухою. Додатково ігнорує 15% захисту цілі. Якщо ми до нього ще доплюсуємо сет жорстокості, непогано так буде ігнорувати 40% захисту цілі. Тобто, в чистій теорії, якщо коефіцієнти в нього будуть хороші, на перспективу класний герой на аренку. Також йому змінили ауру. Раніше була збільшує атаку союзників у підземеллях на 35%, а стала збільшує атаку союзників у всіх боях на 28%. Аура непогана, можна використовувати для всіх і у всіх режимах гри. Як на мене, ребаланс вийшов хороший, не сказати, що імба, але потрібно дивитись на коефіцієнти і будемо бачити, чи він заграє на аренці. Ребаланс, як на мене, цікавий.
Ідемо далі. Наступним нашим героєм під ребаланс Влад Воїн Темряви. Дивимось, що в нього змінилось. В нього змінили тільки його А3. Було: атакує одного ворога двічі, перший удар має 75% шанс з книгами 100% накласти зменшення захисту 60% на 2 ходи. Другий удар має 100% шанс з книгами накласти блок активних навичок на 2 ходи. Якщо накладено обидва штрафи, накладає на себе бездоганну завісу на 2 ходи. Стало. Атакує усіх ворогів з шансом 100% з книгами, накладає зменшення захисту 60% та блок активних навичок на 2 ходи. Накладає на себе бездоганну завісу на 2 ходи. Аура була, збільшує кріт шанс на 30% на арені. Стала, збільшує кріт шанс союзників у всіх боях на 24%. Мені дуже подобається даний ребаланс. Влад Воїн Темряви нарешті буде вилазити із складу і буде використовуватись на аренці. Що ми маємо за ребаланс? Ми отримали класного контролера разом із розломом. На аренці мідгейму він 100% зайде і буде використовуватись у когось як основний розломщик, а у когось як розломщик плюс контролер на аренці 3 на 3. Як на мене, тепер Влада можна діставати із складу і використовувати. Потрібно буде також подивитись після релізу, які будуть ось тут коефіцієнти. Можливо, він навіть зможе бити. Непогано. В нього ось тут масовий удар, і ось тут на А3 також буде масовий удар. Тобто сміло можемо витягувати своїх владів, прокачувати та використовувати. Непоганий контролер, як ДД ми ще його будемо тестити. Я свого влада буду діставати із складу та використовувати на аренці і, напевне, в інших режимах гри. Ось такі були новини. Пишіть в коментарях, кого чекаєте на ребаланс і кого хотіли, щоб плари відребалансили і підняли, а можливо когось понерфили. На зв'язку був Viper. Якщо було корисно, тисни вподобайку, підпишись, підтримай український контент та зустрінемось в наступних відео.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.